Чого ти кричиш?
А що ти кричиш?
Забирайся звідси, ти хто?
Що ти робиш в моєму ліжку?
А що ти робиш в моєму ліжку, істеричка?
Бовдур! А де це ми?
Оце я попав.
Так, все, мені з мене досить, мені вже набридли ці жарти. Я пішла.
Та я теж піду.
Ого.
А де це ми?
Петрос. Нічого не розумію.
А чого ви тут стали? Ну швидко дітей шикувати.
Яких дітей?
Яких дітей? Так, все, з мене досить, я пішла.
Розступіться всі ви! Розступіться! Та почекайте, це чиїсь жарти.
Мене вже все це дістало. Я іду.
Думаєш, мені це все подобається?
Так, народ, а куди ви всі зібрались? Ви ж вожаті. Вам треба дітей на сніданок шикувати.
Яких дітей?
Які ми вожаті?
Що за капець, де я? Що я? Що якийсь маньяк до мене прицепився?
Та я не маньяк.
Я вже хочу повернутися до нормального життя.
Ну то повертайся. Ну що, як пройшов твій день?
О, да, ага, да. Гарно, гарно.
Ти в мене гарно.
Угу.
Ну добре, я тоді спати.
Добре, я ще трохи посижу і лягаю, да. Опять ти!
І ти.
Та хто ти такий? Ти маньяк чи садист? Я зараз викличу поліцію.
Та заспокойся ти. Це чийсь злий жарт. Що там у нас по графіку? Шикувати дітей? Пошикуємо. На сніданок зводити зводимо.
Так, ну що ви таке? Злізли? Ну злазьте! Ну злазьте, будь ласка!
Діти, давайте виконаємо наш табірний гімн!
Коли у табір Петрос ми попали, не знали, що так буде класно нам. Ми швидко всі сумки розпакували і вже забули про рахунок дня.
Це точно чийсь злий жарт. Мені вже все це набридло. Хто ми, де ми, що ми?
Мене вже дістала ця форма і ці діти. Блін.
Треба в це всьому розібратися.
Ну що, знов тікаєте? Ну, надоїли вже.
Блін, мені це вже набридло. Я як будто в трансі.
Давай потихеньку в цьому розберемось. Я також нічого не розумію. Я вже хочу повернутися до свого чоловіка. В нас скоро з ним свадьба.
Давай розберемось. Ну що, як пройшов твій день?
Ой, та трохи настрій споганився в Твіттері, взагалі такий скандал.
А в мене гарно. Ну, я тоді спати.
Угу. Я теж, да, зараз тільки трошки досить.
Добрий ранок.
Добре.
Бачу, нам ніяк не вибратися з цієї халепи.
Ніяк.
Тоді я пішов вмиватися. Ти як, після мене чи перед?
Я ще трохи подрімаю.
Ну добре, тоді я пішов. Їмо, діти, їмо. Ну що це таке? Ну доїж. Давай, Саша. Ти молодець.
Ой-ой-ой.
Поддерживайте, седьмой, седьмой, сьомий, сьомий.
А знаєш, не так вже й погано. Карпати, ліс, річка, погода тут гарна. Та й діти непогані.
Так, але я тут ніби веду подвійне життя.
Знаєш, я також.
Що, опять? Народ, я вас прикривати не буду. Якщо хочете, ідіть.
А ти знаєш, щось у мене. Вовка хіп-хоп танцює, а Ігор співає.
Прикольно, а я вчора таку класну казку поставила. Мої виграли перше місце.
А ти знаєш, мені здається, що Петрос заполонив все моє життя.
Так, дивно, правда?
Ну що, як пройшов твій день?
Добре трохи, да.
А давай поговоримо. Ну добре, я тоді спати.
Добраніч. Добрий ранок. Добрий ранок.
Ну що, я вчора був, дивись, де я вчора був? Поляна кохання, Магура, хом'як.
Прикольно. А в мене діти маленькі, з ними так важко. У мене тільки один.
Ну нічого, давай якось зберемося і підемо разом в похід.
Добре. Вибачте, де гурток англійської?
А, отут, на другому поверсі в Нексті. Ну, біжи, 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 біжи.
Я думала, ми друзі.
Мы друзья.
Ганіми.
Нет, ты меня.
Знаешь, моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше ты всегда пьяная, но ближе ко мне. Знаешь, моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше ты всегда пьяная, но ближе ко мне.
Якось ти вже не хочеться.
Я також не хочу, але ми повинні.
Де ти пропадала? Я вже декілька днів тобі дзвоню, а ти не відповідаєш. Нам скоро їхати.
Це все так складно.
Але нічого, скоро ми поїдемо і все закінчиться.
Тобто ти хочеш сказати, що ти мене кидаєш?
Ну розумієш, я закохався.
Це неможливо.
Ну я люблю.
Про це в Твіттері.
Ну я люблю її. Ну я закохався.
Іди. Іди.
Братан, ну пусти, будь ласка, от такого треба.
Ну що, до неї?
Так, до неї.
Я не лягу под ноги тебе, тебе.
Де вона?
Хто вона?
Вихователька.
Яка вихователька? Це вже інша зміна, інші діти.
Мені дуже потрібно восьмий номер. Це терміново.
Це неможливо, там живуть інші діти з вулиці.
Ну, будь ласка, ну хоч одну ніч.
Добре, тільки одна ніч.
Дякую.
Знаешь, моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше, ты всегда пьяная, но ближе ко мне. Знаешь, моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше, ты всегда пьяная, но ближе ко мне. Взвесить все против и за не можешь, я понял сам. Ведь разные части делят на два. Внутри тебя там. Не надо бы стать умнее и чаще молчать.
Ти прийшла.
Інакше не могло й бути.
Знаешь, моя душа рваная, вся тебе. Пусть будешь лучше, ты всегда пьяная, но ближе ко мне.